Всім тихої ночі, любі друзі, субота, а отже настав час оповідання. Сьогодні розповім вам казку про крадіїв часу. У невеликому містечку, де літо пахло м'ятою і сушеними яблуками, а взимку в повітрі витав аромат кориці, жила собі майстриня на ім'я Марта Хрестинка. Її знали всі, не лише за прізвиськом, яке вона отримала ще в школі, за любов до вишивки, а й за чарівні картини, рушники, ікони й сорочки, які вона створювала мов би з ниток світла. Марта ніколи не поспішала, у її житті був ритм, такий, як у хрестиків, один за одним, упорядковано, спокійно. У її домі завжди пахло свіжим полотном, чаєм з травами, а вікна виходили на город із чорнобривцями влітку. Вона вишивала вранці, вдень, іноді ввечері. Завжди знаходила час, навіть коли були важливі справи чи негода. Хоча б кілька хрестиків, але обов'язково. Та все змінилося, коли в Марти з'явився смартфон. На початку він був просто зручним, можна було сфотографувати готову роботу, відповісти на повідомлення подруг, подивитися відео про нові техніки. Але потім щось змінилося. Замість того, щоб брати до рук голку, вона все частіше брала телефон. «Тільки на хвилинку», – казала вона. Але хвилинка тяглася і тяглася, поки день не закінчувався. Щоранку вона прокидалася з думкою: сьогодні точно сяду за вишивку. Але її ловили невидимі тенета. Одного вечора, коли за вікном вітер тер листя об шибки, Марта задрімала на дивані з телефоном у руках. І тоді в кімнаті з'явились вони – крадії часу. Першим був Скролос нескінченний, худорлявий, довгорукий, з очима, як чорні екрани. Його пальці крутили невидимий коліщаток. Він безкінечно гортав сторінки, стрічки і відео. Другий – Пушер сповіщайло, малюк у блискучому одязі, що безупинно пищав, бликав, вискакував, привертав увагу і переривав будь-яке зосередження. А третій – розсіяно суваговий, м'який, як туман, мовчазний, але страшний. Він сідав на плечі, розпорошував думки, змушував забути, що хотіла зробити. Вони шепотіли: «Подивись лишень, хто лайкнув твою останню вишивку? Може, хтось там залишив коментар? О, глянь, нове відео, та рукодільниця зробила майстер-клас. Ще хвилинка і спати».
І щовечора Марта засинала з почуттям провини. Її полотно лежало самотньо в кошику, нитки плутались, як її думки. Минув тиждень, жодного хрестика, потім ще один і так далі. Вона стала дратівливою, нервовою. Її не тішили ні нові набори, ні коробки з бісером. Вона відписувалась від рукодільних чатів, бо відчувала сором. Всі вишивають, а я лише збираю чужі ідеї і не вишиваю. Якось уночі Марта прокинулась від почуття порожнечі. Їй наснилося, що вона сидить перед величезним полотном, на якому не було жодного хрестика, лише рвані нитки, а десь позаду чулося шепотіння і тихенький сміх. Вона схопилася, увімкнула світло і підійшла до кошика з вишивкою. Полотно лежало, наче чекало на неї. На ньому був вишитий лише центр, яскравий червоно-синій візерунок, а довкола порожнеча. «Коли це я його почала?» – прошепотіла Марта. «І чому ще не закінчила?» Вона згадала, цей набір вона почала вишивати для своєї доньки, щоб подарувати на новосілля. Минуло вже вісім місяців. Донька переїхала, облаштувалась, і картина досі не завершена. Марта тихо сіла на стілець, телефон лишився в іншій кімнаті. І тоді вперше за багато тижнів вона взяла голку до рук. Один хрестик, другий, третій. Сльоза покотилась по щоках від спокою, якого їй так бракувало, і від жалю за втраченим. Від того дня Марта почала відвоювати свій час назад. Вона вимкнула сповіщення, створила правила з дев'ятнадцятої до двадцять першої години вишивки. Телефон у коробку. Тиша, світло, настільної лампи, шелест ниток і спокій. Скроло ще кілька разів намагався прокрастися. Пушар блимав і піщав у темряві. А Расіюнус втратив свою силу. Марта ставала сильнішою. Вона навіть зробила запис на аркуші паперу і поклала перед собою. Мої хрестики важливіші за чужі рілси. Я творю красу, а не поглинаю шум. Минуло два місяці, і картина була завершена. Вона оформила її в багет і подарувала доньці. При цьому сказала: це не просто вишита робота, це частинка мого часу, це частинка мого життя, це частинка моєї душі. Бережи її, доня. І та, обіймаючи маму, відповіла: це найкращий подарунок у світі.
Мораль казки. Крадії часу не страшні, якщо ти вмієш поставити межу. Вони живуть там, де ти віддаєш увагу бездумно, де дозволяєш хвилинам текти. Але варто лише згадати, заради чого ти твориш, і твій час повертається назад. Не піддавайся чарам крадіїв часу, і вони ніколи не посіляться в твоїй хаті. Кожен хрестик – це не просто стибок, це миттєвість, яку ти прожила свідомо. Ну що, любі друзі, а зараз також ваша улюблена рубрика «Щоденник вишивальниці». Починаємо з першого липня. Спека така, що повітря мов густий сироп. У селі вже всі знають, якщо хочеш щось встигнути на городі, вставай о четвертій. До дев'ятої вже вдома, бо стіни – це єдине місце, де зберігається прохолода. Донька перестала плакати ночами, бабуся не скаржиться на тиск, ніби нерви трохи вляглись. Але серце не на місці, чоловік не виходить на зв'язок вже тиждень. Востаннє, почувши його голос, дізналась, що їх евакуювали. Не вишиваю, лише час від часу поправляю охайно складені нитки в кошику. друге липня. Вирішила піти до лісу по ягоди. Хотілося просто подихати тишею. Зустріла двох жінок, вчительку зі школи та її доньку. Дуже привітні. Поговорила, з'ясувалось, що у них є будинок культури, де щотижня проходять вечорниці. Співають, плетуть сітки для хлопців, щось майструють. Запросили мене, пообіцяла прийти. Хочеться бути корисною, і душі потрібно живе спілкування, бо мовчки носити тривогу стає важче. третє липня. Після обіду, коли спека найбільш нещадна, дістала з кошику свій маковий процес, вишивала повільно, хрестик за хрестиком, ніби пробую зібрати себе докупи. Світло вже не вимикають. Дрібниця, але як же це важливо. Донька бавилася в лікарку, лікувала бублика і бусю, загорнувши серветки. Усмішка сама з'явилась на обличчі. От би мати собі цю дитячу віру в добро. четверте липня. Пішла на вечорниці до клубу. Приміщення скромне, але атмосфера затишна й жива. Жінки з різних кінців села зібралися, співали пісні, плели сітки, з нами знайомилися. Донька гралася з дітьми поруч. Бабуся з гордістю сказала, вона вже своя. І мені теж так здалося. шосте липня. У городі сьогодні були з самого ранку. Полили, зібрали гарний врожай огірків і кабачків. Донька намагалась носити відерце. Комічна картина. Вона йде, відерце хитається, огірок падає. Вона повертається, його збирає. І так знов, поки донесла до хати, три рази губила того огірка.
Бабуся сьогодні нас балувала, приготувала вареники з вишнями. Ми потроху оговтуємося, на душі спокій. Увечері розклала нову схему і почала підбирати ниточки. Хочу почати квіткову вазу. Почала перші хрестики в коридорчику, там, де прохолодніше. Якось повертається, мабуть, душевний баланс, але не повністю. сьоме липня. В селі сьогодні грім гримів цілий день. Дощ обмив пилюку і приніс свіжість, але при цьому дуже налякав доньку. Вона ще пам'ятає вибухи з міста, тому я її заспокоїла, зробила м'ятний чай, ми всі зібрались на веранді. Бабуня почала розповідати історії зі свого дитинства, донька слухала, роззявивши рота. І ніяк не могла уявити, як це можна було жити без телефонів, а як ви виходили на вулицю, а як гукалися. Бабуня сміялася, казала, що отак, знали і гукалися, завжди було ціла купа дітей. Я поряд вишивала, не поспішаючи. Якесь дивне відчуття спокою огорнуло. Вперше за довгий час усмішка не була вимушеною. Після вечері разом з сусідкою закатали перші банки огірків. Тиша і праця лікують краще за пігулки. восьме липня. Сьогодні зібрала свої вишивальні запаси і зробила ревізію. Чимало залишків ниток. Треба їх віддати комусь або щось зробити. Жалко викидати. Думала про клуб вишивальниць. А може тут організувати щось подібне? Хоча в селі мало хто вишиває, бо дуже багато роботи. Буся сьогодні залізла в город і ганялася за куркою. Ось і хазяйка росте. Донька зробила нам пікнік під яблунею, хліб, сир і компот. Але яка атмосфера! Ввечері почали лоскотати спогади. Як добре, що вишивка тримає мене на плаву. дев'яте-десяте липня. Два дні майже без змін. Город, консервація, плетіння сіток у клубі, вишивка. Тільки по кілька хрестиків уночі, коли всі сплять. Донька почала дружити з дітьми з вулиці, граються в війну. Від тих слів мороз по шкірі, як вони лікують, як вони з кущів стріляють. Але що поробиш? Це діти, які виросли під час війни. Переконую себе, що ми в безпеці, але серце у місті, там, поруч з чоловіком. В клубі в нас вже вісім жінок, які вишивають. Я здивувалась, що навіть в селі ця справа до комусь до душі.
одинадцяте липня. Новини з міста тривожні. Обстріляли район неподалік нашого будинку. Під'їзд вцілів. Ночами не сплю. Думаю про чоловіка, про сусідів, що там лишилися. Написав сьогодні коротко. У мене все добре, ми на тому самому місці. Сьогодні набрала до рук голку, руки трясуться. Але, дивлячись на доню, заспокоююсь. Вона в садочку вивчає пісеньку і щодня нам з бабусею їй співає. Душа радіє, що дитина повертається до мирного життя. дванадцяте липня. Сьогодні їздила до сусіднього міста. Була в магазині тканин. Побачила тканину з червоними маками. Придбала, хоча й не планувала. Донька попросила сукеньку з неї. Бабуся погодилась пошити. Вона у мене кравчиня. Почала нову маленьку схему «Будинок у лісі», бо дуже хочеться мати куточок миру. Ввечері зробили домашнє морозиво з полуницею. Ммм, смак дитинства. Буся спала у мене на колінах, поки я вишивала. тринадцяте-чотирнадцяте липня. Дні без особливих змін. Багато побуту. Закриваємо вишневий компот, робимо варення, говорили з сусідками, у кого родина на фронті, ділимося переживаннями. Вишивка йде повільно, але з кожним стібком ніби плету собі нову надію. Бублик сьогодні знов вкрав кабачок, і ми плакали від сміху. Кіт, кіт, а полюбляє кабачки. Чоловік написав «Люблю вас усіх». А я притулилась до екрану телефона і довго не могла відпустити. п'ятнадцяте липня. Полуденна спека просто вбиває. Працюємо до дев'ятої ранку. Потім всі відпочивають. Вишиваю на кухні, там прохолодніше, і чай з м'ятою допомагає зібратись. Сьогодні закінчила одну маленьку роботу – мак у п'яльцях. Донька зробила мені рамку з гілочок і квітів, сказала, що це для натхнення. Я розплакалась. Така вона зараз чутлива душа. шістнадцяте-вісімнадцяте липня. Вже кілька днів без новин від чоловіка. Вже не панікую, але важко. Вирішили з бабусею насушити яблук на зиму. Донька пішла з подружкою в бібліотеку, принесла книжку про фей. Ось вона тепер розгортає її і розповідає казки на ніч. Намагаюсь щодня вишивати хоча б тридцять хвилин. Це мій ритуал стабільності. Нове захоплення – шити лавандові саше з вишивкою. Роздам їх подругам на вечорницях. п'ятнадцяте липня. Бабуся сьогодні пекла пиріжки з капустою, ми пригощали сусідів. Донька прибігла з розірваною спідницею, лазила через паркан, зачепилася за цвях, і ось результат. Довелося лагодити.
Я шию, поки вона спить. Вишиваю маленький метелик бісером. Увечері телефонували з міста. Знов був обстріл. Під'їзд уцілів, вікна цілі. Дякуючи Богу, всі живі. двадцяте двадцять друге липня. Готую невеличкі подарунки для клубу. Саше, мініатюри з квітами. Бабуся допомагає сушити м'яту, мелісу і чебрець. Будемо мати запаси чаю. Донька мріє поїхати до тата. Моє серце стискається. Шию на вечорницях разом з іншими. Поки розмовляємо, забуваю про тривогу. Бублик і Буся стали друзями дітвори. Тепер за ними черга на те, щоб їх поносити та погладити. двадцять третє двадцять п'яте липня. Нарешті трохи дощу. Земля зітхнула. Ми, як завжди, займаємося городом, читаємо, малюємо, граємося в настільні ігри. Моя вишивка просувається, але не так, як хотілося. Мрію завершити до кінця літа. Відправила посилку подрузі з міста, з травами, з чаєм і варенням з малини. Ввечері запалюємо свічки й слухаємо бабусіни казки. Яка це розкіш – мати вечори без тривог. двадцять шосте двадцять восьме липня. Чоловік знов на зв'язку. Сказав, що вони повністю евакуювались. Донька стрибала від радості. Уночі вже не прокидається від кожного шурхоту. Готуємося до Спаса, збираємо яблука, груші. Я вишиваю образ покрови, особливий для мене процес. Бублик знов щось згриз. Цього разу втягнув гудзика. двадцять дев'яте тридцять перше липня. Закінчую місяць з відчуттям внутрішнього миру, хоч і тимчасового. Ми не вдома, але ми разом. Ми живі. Ми маємо хліб, сад, квіти, маю вишивку. Це єдина моя молитва за спокій, за повернення додому. Ось такі сьогодні у мене вийшли розповіді, можливо, не такі довгі, як хотілося. Дякую всім, хто був разом зі мною, дослухав до кінця. Бережіть себе, своїх близьких і своє натхнення, бо саме воно нас веде через самі найтемніші дні і підтримує, наскільки це можливо. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати кілька слів, а бажано сім. Для мене це більше, ніж просто статистика. Мені важлива ваша думка. Всім тихої ночі і до зустрічі у нових відео. Па-па!